Що він в себе включає? Він включає кольори, layout и, тобто це різні композиції, типографіку, мерч, use of space, ну і різні рекомендації щодо того, як користуватися самим лого, як користуватися візуальною ідентикою. А бренд в цілому, він включає набагато більш ширші поняття, тобто бренд – це і values, цінності, це і місія, це і візія, це і унікальне, називають унікальна торгова пропозиція, Unique Value Proposition. А також є канали комунікації, про які потрібно знати нам перед тим, як починати роботу, тому що канали комунікації – це також частина брендингу. І, наприклад, у нас є зараз партнер, і вони маркетингова агенція в Сполучених Штатах, які працюють виключно з радіо. Тобто там дев'яносто відсотків їхніх проєктів – це радіо. І от брендинг для радіо і їхня специфіка роботи, вона, ну, має певні особливості, про які важливо знати. Далі, user experience, досвід користувача. Це два слова, за яким насправді ціла, цілий всесвіт того, що, як бренд комунікує з користувачем на кожному з етапів його взаємодії. Music, тобто яка музика буде притаманна нашому бренду. Здається, до чого б тут ай ті-проекти, наприклад. Але music чи sound design, він також є складовою достатньо великої частини ай ті-проєктів. Наприклад, в компанії MacPaw саме дизайнер, не знаю, як зараз, створював звуки для, для додатків. Тобто для їхнього флагманського додатку Clean My Mac, там прямо є ціла бібліотека звуків, яка відповідає за запуск процесів, за отримання результату і так далі, і так далі. Це з точки зору дизайну, це не є там високим пріоритетом розбиратись в цьому, але є частиною його складовою невід'ємною. Тому, якщо у вас є саунд-дизайнер, який не створює пікселі, а який пише музику, то це частина команди, з якою нам потрібно взаємодіяти.
А, так, насправді, от зараз ми спілкуємося через Zoom, і саунд-дизайн допомагає без візуальної якоїсь айдентики, без там вспливаючих повідомлень, ще без чогось, розуміти, що певний звук відповідає за те, що людина доєднується до нашого спілкування, і певний звук відповідає за те, що ми там втрачаємо одну людину по різним причинам, не знаю, інтернет відключився, ще щось. Тобто він допомагає взаємодії, а отже, допомагає бренду в тому, щоб користувачу було легко розпізнавати і там вирішувати ті питання, які перед ним стоять. Brand Voice. Brand Voice – це те, як звучить бренд, тобто в комунікації. Наприклад, ми з вами в комунікації хуліганимо, чи ми з вами максимально офіційні, тримаємо дистанцію, спілкуємось там супервічливо. І, наприклад, ми з вами минулого семестру розбирали комунікацію з замовниками, як ми з ними комунікуємо. Ви є, наприклад, зараз невеликим брендом, але це також його складові, і те, як ви спілкуєтесь, те, як ви оформлюєте своє портфоліо, те, які проекти ви берете, формує ваш бренд. Наприклад, є людина, стикався деякий час тому, яка працює як дизайнер, але виключно з гранжевими музикальними колективами. І її портфоліо, воно таке максимально неформальне, чорне, там графіті, там, специфічна типографіка і все таке. І це був ідеальний матч, ідеальне співпадіння для того замовлення, яке прийшло, тому що це був також там андеграунд музикальний колектив, який шукав дизайнера, який може допомогти з айдентикою для цього колективу. А, і дизайнер, який працює з юридичними компаніями, ну, наприклад, ми конкретно в той період часу багато працювали з юридичними компаніями українськими, а це давно було. І наша стилістика, і, в принципі, наша специфіка, вона не була е, ну, якби заточена на оцю андеграунд-культуру.
Тому і наше портфоліо, і те, як ми спілкуємось, ну там базово, воно не мачилось з, не співпадало з тим, що вони шукали. Ось, а та людина, яка, ну, здається, була достатньо специфічною, і, там, наприклад, нашим клієнтам на той час, юридичним компаніям, цей дизайнер би не підійшов, тому що те, що він робить, не співпадає з їхніми очікуваннями. Отже, brand voice – це, це багато про копірайтинг, багато про комунікацію в цілому. І це потрібно нам, як дизайнерам, розуміти для того, щоб створити якісну візуальну айдентику і якісний логотип. Flavor чи aroma design для брендінгу для декого потрібно, для декого ні. Для технологічних брендів, ну, це там технічно неможливо реалізувати зазвичай, ну там, умовно, Uber, можливо, в гайдлайні має flavor design requirements, але по факту реалізувати його не може. Але, наприклад, Макдональдс може. І у Макдональдса є дизайн запахів, який, ну, наприклад, там розповсюджується за, за периметром закладу, і ви, коли проходите повз Макдональдс, можете відчувати певний запах, який там може подразнювати ваші смакові рецептори, визивати чувство голоду і так далі, і так далі. Так само є природній такий flavor design у пекарень, якщо вони не просто продають випічку, а якщо вони її випікають. Тобто вони там привідкривають двері, якщо це не якась там люта зима, і проходячи повз пекарню, можливо, ви і не планували купувати запашний хліб свіжий, але якщо ви споживаєте хліб, наприклад, і проходите повз пекарню, то спокуса зайти і придбати свіжий хліб, вона дуже велика, тому що запахи – це один з, з важливих рецепторів, які впливають. Отже, ми рухаємось ззовні всередину. Тобто нам потрібно, як дизайнерам, спочатку, перед тим, як ми починаємо працювати, зрозуміти, що цей бренд представляє собою, над чим ми будемо працювати, і тільки після цього ми рухаємось всередину. Це зрозуміло, да?
Так, зрозуміло.
Да. Е, бачу лайки. А, да. Ще раз, коли до нас приходить замовлення, ми не відкриваємо фігму, не відкриваємо Photoshop, Illustrator чи де ви працюєте. Ми спочатку досліджуємо. Досліджуємо, з ким ми працюємо, що саме ми будемо створювати. А, також, можливо, у вас є питання. А, давайте зараз його обговоримо. А, я проговорив, що ми рухаємося ззовні всередину. А, що це означає? Це означає, що а, кольори, типографіка, layout, <clears throat> загальний look and feel, стилістика ідуть раніше, ніж логотип. А, як вам такий підхід? Чи не здається вам він дивним? Давайте поговоримо про це.
Ні, навпаки, діло в тому, що людина спочатку сприймає всі, с- всіми своїми рецепторами, тобто око, ну, ніс, ну, через ці всі рецептори, так сказати, ну, так мовити, то дійсно воно так і є, це перше сприймання, ну, виходить, людини з брендом. І дійсно, я так, ну, е, коли ви розповідаєте, то я так і уявила собі, ну, ці різні бренди, навіть там е, парфуми, там, і те, ну, там Брокард заходиш, і там, е, ну, вже є свій за...
Так, Брокард. Угу.
ну і так далі, такі різні бренди.
Окей. Вікторія, дякую. А, да, а, Катя і Таня, а, хотів би вас почути. Ви як люди, які розробляли а, дизайн, маєте досвід. А, як вам?
Я думаю, це дуже логічно, тому що якщо ми, наприклад, спочатку робимо логотип, а потім все інше, то виходить так, що ми спочатку закріплюємо вже певну візуальну, ну, грубо кажучи, айдентику, а потім до неї намагаємося все це ну, притягнути за уші, це, ну, нелогічно, не структурно. А так ми спочатку досліджуємо, що потрібно, що ми маємо через візуал передавати, які ми кольори маємо використовувати, щоб, ну, певний меседж був в нашому лого. І потім, коли ми вже цю інформацію розуміємо, ми це все складаємо в певний логотип, який показує нашим майбутнім там клієнтам, користувачам, чим ми взагалі займаємося.
Угу. Дякую, Таня.
<clears throat> Я в роботі більше зіш- зіштовхувалася з, е, з логотипами такого, знаєте, е, є, напевно, певний рівень організації. Ось, і коли організація, коли організація може собі дозволити, щоб дизайнер підійшов з зовнішнього кола, вивчив це зовнішнє коло, потім перейшов на середнє і в центрі наздогнав цей вже сформувався, від того всього вийшов логотип.
Ну так, точно.
Ось. А є, напри-, до прикладу, дзвонить мені там якась дівчинка, навіть знайома, і каже: слухай, я тут відк-, я починаю займатися як, як ріелтор, і мені потрібно роздавати візитки, зроби мені бігом на скору руку як-, якийсь логотипчик, щоб воно було видно, що я ріелтор. Ось, і все. Який-небудь, там за п'ять хвилин, там за п'ятсот, за п'ятсот гривень.
А, ключ, замочна скважина, а, і будиночок. <laughs>
Ось, да, будиночок, і це я зробила три, три знайшла зі стоків, підтягнула, вона обрала, в колір загнали, і вона, і людина, і замовник у цьому випадку вона більше орієнтується не на логотип, а на те, на якій картинці знаходиться логотип, їй було важливо. От вона робить цю візиточку, і як-, який саме фон, е, ми ніби підганяли під фон цей логотип, розумієте, ну, е, під, під то, фон того будиночка, який їй сподобався. Тут, е, е, компетенція замовника, напевно, грає також дуже, дуже велику роль, ось, і його бюджет грає велику роль. А взагалі, ну, до, до прикладу, це досить цікаво працювати, коли тобі вже дають. Е, ну, одного разу в мене було таке, коли був вже готовий брендбук, у них був логотип, але вони хоч-, його хотіли змінити. Ось, і тоді вже відштовхувалися від кольорів, які вже є, від тої концепції, яка в них є, і щось ми працювали над цим.
Мгм.
Ось, ну, для мене це щось нове, але мені здається, це набагато цікавіше і, кра-, ну, кращий результат такого формату.
Поліна?
Мені здається, що ну, коли створюється логотип такого плану, як Таня розказала, то це складно назвати, в принципі, брендом, тому що просто людина хоче п- розширити свої послуги і візуально якось це легше поширювати, і все. Тобто це не, не бренд. Бренд має мати якусь свою ще ідею. Можливо, далі ця людина розвинеться і створить ідею, тоді вже більше щось можна говорити про бренд.
Окей. А, Денис, ви хотіли щось сказати? Ви на м'юті, якщо що.
Мікрофон, Денис, включи, будь ласка.
Ага. О, чути вже. Е, Я знаю відносно автомобілів. Якщо ми говоримо, наприклад, про B M W, це швидкість, це молодіжний стиль. Якщо ми говоримо там Mercedes, всі розуміють, що це розкі-, десь розкіш, комфорт. Тобто ці ідеї, вони були якби, ну, втілені в ряді автомобілів, і ем, просто розробити логотип без ідеї самої компанії, мабуть, спочатку треба вич-, визначити, е, ну, дійсно, яка, як Поліна сказала, яка буде ідея, який буде, ну, задумка яка, і потім в цю задумку, в цей стиль роботи компанії вже створювати, ну, логотип.
Угу. Про B M W там цікава історія. Ну, можете дослідити, якщо вам цікаво. А, там не про молодіж, насправді. Тобто там,
Ну, зараз це, зараз це стиль, це швидкість, мол-, молодь любить ці машини, вони от, ну, а, е, колись, е, коли розроблялись, можливо, там історія була інша, я зрозумів.
ну, дивіться, ну, типу, те, що у нас тут в Україні купують карчі, а, і, типу, B M W це круто, тому що у нас там двадцять років назад був фільм «Бумер», і, типу, після цього там, да, чорний бумер — це, типу, признак успіха.
Да. Чорний бумер.
А, да. Це, да, повпливало на нашу культуру і естетику. А у B M W, якщо я не помиляюсь, зараз актуальний е, слоган – це Joy, типу, м, насолода від, е, від володіння, від е, керування і так далі. А щодо цільової аудиторії, тут е, треба дивитись на модель, тому що різна модель по-різному е, має цільову. Наприклад, якщо брати тройку, то тройка, да, вона типу більш дешева, і в рекламі тройки там будуть типу молоді люди, молода пара, наприклад, е, і вони там будуть тусуватися там, і так далі, і так далі. Якщо подивитись рекламну кампанію для п'ятої моделі, то це вже більше про бізнес, там вже буде, там, наприклад, сім'я, там, з дітьми, там, більш дорослі люди. А якщо брати сьому серію, такі вже більш преміальні автомобілі, які там коштують біля сотки тисяч доларів, то там вже зазвичай буде людина більш доросла, там, умовно, там років п'ятдесят, і вона вже, можливо, навіть буде сама. Тобто це про статус, не про, не про молодь, не про молодь, не про там, подорожі, не про якісь там історії. Тому тут сильно залежить, не треба спрощувати. Ну, тобто я про це. Окей. А, да. Для мене, коли я досліджував цю тему, було насправді дивним, що, ну, верніше, не те, що не дивним, а можливо через те, що колись, коли я починав, не було такої культури роботи з великими брендами, тому що Я починав з невеликих проєктів, а, і для мене, а, ну, типу, ми робили максимально все не так, як а, книжка пише, тому що тоді книжок а, там супермало якось було, і доступу не було до цього. А, і ми починали розробку логотипу з логотипу. Ну, в плані розробку айдентики вообще з логотипу. А, і в чому проблема? В тому, що ви можете знайти суперкльову ідею під логотип, яка потім з брендом ніяк не спрацюється, тому що багато чого впливає на а, айдентику, і м, логотип сам по собі як елемент арту може бути кльовий, але конкретно цьому бізнесу, цій компанії, організації він не підійде. А, тому краще починати ззовні і рухатись всередину. Тоді той логотип, який ви будете створювати, буде максимально відповідати тим очікуванням, які є в бренду, а, і ви зменшите вирогідність помилки. Тобто ви будете створювати не просто для вашого портфоліо а, купу варіантів, а ви будете створювати те, що потрібно бренду. А, тоді це є варіант швидко це закрити, отримати гроші, а, отримати якісний продукт, яким буде задоволений клієнт, і яким а, ви будете пишатись, що ви мали м, можливість до нього доторкнутися, до роботи з цим брендом. А, з приводу друзів, колег, незнайомих людей, які приходять, кажуть, мені на п'ять хвилин, ось вам п'ятсот гривень, зробіть мені а, трошки. Тут є, <laughs> типу, все круто, да. А насправді будь-який стартап, проект, бізнес, він має ризики закритись. Чому? Тому що щось може не спрацювати. Десь ми не знайшли ідею, десь у нас там не вистачило ресурсів, мудрості, розумінь, знань, там, не знаю, грошей, ще чогось, людей для того, щоб це сталося. І <clears throat> ну, насправді там дев'яносто, не знаю, п'ять, мабуть, відсотків бізнесів закривається. Тому, коли до вас приходить молодий стартап чи, окей, людина, яка говорить, я хочу зайнятися бізнесом, чи там щось організувати, давай зробимо на колінках якусь там історію швиденько, і ти е, там допоможеш мені, у мене буде щось. От я в цьому випадку завжди <laughs> згадую е, розетку з їхнім е, смайликом, який вони там на початку своєї роботи просто е, взяли, не знаю, там зі стоків чи звідки вони їх взяли. А, і потім, коли був великий ребрендинг у розетки, і над ним працювала агенція Федорів, А, вони там, не знаю, чи півроку, чи скільки вони крутили, крутили, а, і викотили а, супервелике оновлення, смайлик залишився. А, і в дизайн-спільноті було, типу, купа нерозуміння, типу, як можна було переробити стільки всього, переробити там кольорову палітру, допрацювати, айдентику в цілому, шрифти, типу, ну, там, типографіку, а, розробити суперкруті креативи, відеокреативи і в цілому айдентику самих закладів, магазинів, і залишити а, цей ugly смайлик. Ну, типу, з точки зору а, дизайнера це абсолютно не, а, роз, не якесь нелогічне рішення, а, тому що в Федорів працює а, купа талановитих дизайнерів і талановитих людей, які могли б зробити щось суперкльове. Але а, компанія, до речі, як ви думаєте, чого вони залишили?
Через впізнаваність, напевно, тому що вже були люди,
Да, впізнаваність.
які вже їх знали.
Да, впізнаваність. А, вона, ну, оця, типу, швидкість, вона зіграла з ними злу шуточку. А, що люди настільки міцно асоціювали розетку з смайликом зеленим, а, і вони проводили купу досліджень, і це просто забетонований зв'язок, який не можна так просто розривати. А, тому вони вирішили, що вони не будуть його розривати, і що вони залишили смайл, трохи зробили йому там фейсліфтинг, а, і залишили його таким майже, як він і був. А, але з цього є вихід, і мені здається, що компанія до цього рухається. Як ви думаєте, який?
Може, вони його потрошечку змінюють. Кожного разу щось новеньке додають.
Ні, не змінюють. Такий, як був. Ще варіант. Нема?
Може, вони роблять акцент саме на назві бренду, ну, це те, що в них розетка.
Да. А, вони зробили логотип, сам надпис, англомовним. А, у них там є, наскільки я розумію, експансія в планах.
А, і зараз використовують символ а, разом з логотипом, але вони рухаються схоже, принаймні, мені так здається, що вони все більше будуть використовувати логотип і все менше символ. Тобто смайлік все менше буде десь. А, за допомогою кольору, а, типографіки, а, там, якихось інших елементів, вони будуть залишати тільки а, логотип, сам надпис, розетка, і менше використовувати, а з часом взагалі від нього відмовляться. Мені здається, що вони обрали таку стратегію. Вони ніде про це там публічно не говорили. Да, Тетяна?
Е, Мені здається, що вони вже дійшли до такого етапу, коли вони можуть собі дозволити змінити логотип, тому що в них вже напрацьована дуже велика база клієнтів. Я пригадую, колись було, е, був дуже пот- потужний сайт Сла- Сландо, здається, і він став O L X.
Да.
Вони зробили прямо ребрендингову таку кампанію, вони зробили дуже цікаві такі відеоролики. Ось, і вони з- вони повністю абсолютно змінили свою обкладинку таку. Мені здається, що розетка також може так.
Да, чого змінили?
Ну, напевно, с- час прийшов, ем, все змінили.
Окей, ладно, розповідаю.
Вони, вони, з- вони зробили більш лаконічну і коротку назву, яка легко запам'ятовується.
Окей. Да, розповідаю. А, про це є відео. Не впевнений, що я так прямо його знайду швидко, але а, для тих, хто в курсі вообще про що це, а, було, був такий ресурс Slando, той, який зараз O L X. А, і, знову ж таки, команда Федорів працювала багато, а, влили там а, десятки тисяч доларів, якщо не сотні, а, в те, щоб цей бренд став впізнаваним. Вони працювали над його брендингом в цілому, тобто не тільки візуальною ідентикою. А, і це спрацювало, а, їхні стратегії, і Slando став там суперпопулярним на території України. І просто в якийсь час е, Slando продають е, певній бізнес-групі, у якої є один бренд O L X. І цей бренд, він є в різних країнах. Це ж не тільки Україна. Є там, здається, Турція, коротше, різні європейські, а, там, азіатські країни. І вони кажуть, все, ми типу продали, а, тепер буде O L X. І вони, типу, як O L X? А, Вони ж тільки-тільки, типу, побудували бренд Сландо в Україні. Тільки-тільки. Він, типу, був ще там супер гарячий. А, і вони думали про те, як е, е, тепер перепакуватись, як людям дати зрозуміти, що е, все міняється. І вони запустили велику рекламну кампанію по телебаченню е, з єдиним слоганом «Сландо стає о ел ікс». Е, ті, хто трохи старше, <laughs> мабуть, пам'ятають про це. Да, це була там суперкампанія, велика в плані, що там вона була креативна, але, як на мене, була вона дуже дивна. Ну, в тому плані, що, ну, нащо міняти, ви тільки з'явилися, як це так трапилось? Да, трапилось, тому що їх просто купили. А, тому в цьому причина. А, не було ніякого сенсу будувати новий бренд, коли вони тільки-тільки побудувалися.